Троє киянок горлають російські пісні, катаючись в автівці. На відео, яке вони опублікували в соцмережах, звучала пісня зі словами «Москва, я так люблю тебя». Це відео швидко розлетілося інтернетом і викликало хвилю обурення. Користувачі зазначають, мова не просто звук, а зброя, яка сьогодні вбиває не менше, ніж ракети.
У них взагалі мізки є? Вони розуміють слова пісні? Так а що, одразу ж видно, що їздили дівчата на Московію заробляти на шуби і зуби, а тепер все. Шкода тільки, що за таке не депортують на країну мрію.
Після інциденту правоохоронці розшукали дівчат і провели з ними профілактичні бесіди. На правопорушниць склали адміністративні протоколи за дрібне хуліганство. Наразі з ними спілкуються співробітники ес бе у.
За допомогою працівників кримінального аналізу встановлено, що авторкою відеоконтенту є двадцятиоднорічна дівчина, а іншим двом учасницям двадцять два та двадцять чотири роки. Наразі правоохоронні органи вивчають контент у мобільних телефонах учасниць та встановлюють, чи не мали вони на меті свідоме розпалювання ворожнечі або поширення пропагандистських наративів ворога.
Подібні прояви неповаги до України трапляються не вперше. Торік у вересні киянин публічно висловив обурення через щоденну хвилину мовчання о дев'ятій ранку, присвячену вшануванню пам'яті загиблих на війні.
Хотят, чтобы люди каждое, каждое утро в девять утра останавливались, занимались этой показухой.
Після цього співробітники ес бе у провели з чоловіком профілактичну бесіду, і він публічно вибачився, заявивши, що не хотів нікого образити.
Вибачте, всі і військові, і ті, хто, ті, хто втратив когось на цій війні.
А ось ще одне відео трирічної давнини. На ньому двоє дівчат на цвинтарі глузують із загиблих військових у День Незалежності. Пізніше їх теж затримали правоохоронці, після чого підлітки видалили відео та публічно вибачалися. Закон України забороняє публічне виконання та використання музики держави-агресора. Однак документ не передбачає конкретних санкцій, лише виховні заходи та невеликий штраф до ста сімдесяти гривень, кажуть юристи. Кримінальна відповідальність настає у випадках, коли йдеться про прославляння дій ер еф, окупації, війни проти України або окремих військових підрозділів.
Якщо це здійснено з метою пропаганди, створення відео за відеоматеріалів, поширення таких відеоматеріалів, то там може бути п'ять років позбавлення волі.
Юристи зазначають, за чотири роки повномасштабної війни чіткого законодавчого регулювання щодо публічного прослуховування російського контенту досі немає. І все ж суспільна реакція показує, українці не потерплять проявів неповаги до країни та пам'яті загиблих воїнів.